Вже третій рік поспіль Конотоп відзначає День міста в липні, адже ця дата пов'язана з перемогою над московським військом у Конотопській битві, що відбулась 7-9 липня 1659 року. Цього року, враховуючи безпекову ситуацію, масові заходи не проводилися, але всі заклади культури Конотопа підготували свої заходи до Дня міста та 366-ї річниці Конотопської битви 1659 року. На базі краєзнавчого музею імені Олександра Лазаревського у форматі онлайн відбулася наукова конференція «Круглий стіл. Конотопська битва 1659. Погляд крізь століття», в роботі якої взяли участь провідні науковці та краєзнавці України, а також Рефат Чубаров, відомий український кримськотатарський політик. На території краєзнавчого музею також в цей день експонувалися художні роботи місцевих митців.
Картини місцевих художників, відомих художників, знаних в Україні, Володимира Борошнєва, Бориса Сердюка, Ковальова Олександра, пейзажі Конотопа, околиць Конотопа, кольори яскраві, тепло і світло нашого міста. Запрошуємо вас відвідати нашу виставку, присвячену Дню міста, його історії і його атмосфері.
Колектив міського будинку культури «Сучасник» створив капсулу часу. Її запланований час відкриття через 10 років. В капсулі зібрані листи та побажання нашого часу, щоб передати їх у майбутнє. В затишному куточку скверу в оточенні зелені та співу птахів відбулася поетична подія, присвячена Дню міста. «Славимо місто, в якому живемо». Поетична альтанка стала своєрідним серцем святкувань. Тут звучали вірші, що торкалися душі.
Ну і якщо з вашого дозволу, можу я прочитати вам невеличкий свій рондель, який сюди увійшов до цієї збірки. Для мене це велика честь і велике, вважаю, моє досягнення. Прочитаю літній такий рондель із малого вінка ронделів «Іде лугами липень». Іде лугами липень навпрошки, густіє мед у липовім барильці. Як рідко ми буваєм наодинці, тримай мене, не відпускай руки. Троянда жовта ронить пелюстки, сороченя гойдається на гілці. Іде лугами липень навпрошки, густіє мед у липовім барильці. Вологою війнуло від ріки, жовтогарячим пахнуть чорнобривці, ширяють ламко в небі серпокрильці, і плине сейм крізь війни і роки. Іде лугами липень навпрошки. Та ми тут уже збираємось удруге. Дуже затишно, дуже красиво. З одного боку, ніби і в центрі міста, в історичному, а з іншого боку, в такому тінистому, затишному місці.
Такому ніби відокремленому від широкого простору. І це дуже ну, таку створює атмосферу для ліричних читань, для роздумів, для обміну думками. Це дуже така, дуже вдала ідея, ось ці читання в альтанці.
Взагалі започаткували ми літературні читання у 2017 році. Це, до речі, теж було на Конотопську битву.
Експериментальна студія «Діти Мельпомени» міського будинку культури Зоріни підготувала міні-вистави, в яких оживає дух Конотопської битви, оживає історія Конотопа і його сьогодення.
Мені і досі вчувається шелест козацьких знамен, брязкіт козацької зброї і стогін української землі під ворожим копитом, і бій між життям і смертю. Пам'ятаю ранок. Тиша, тиша перед бурею. А потім кінні лави, козацькі шапки, шаблі, крик, гамін. І серце. Серце б'ється так, що його можна почути голосніше, ніж гармати.
Так, пам'ятаю, ворожа армія нас атакувала. Замкнувши кільце облоги, ворог почав обстрілювати місто. Жорстокий голод та спрага. В місті залишилась лише одна вціліла криниця. За 70 днів облоги ми були схожі не на людей, а на тіні. Нас гойдав вітер. Але нас не зламали. Козацька воля і хоробрість змушували здригатися горизонти. Так, Конотопська битва – то відлуння козацької слави. Козацької слави і бойового духу.
Тут, на цій землі під Конотопом, ми билися за свою волю.
Билися за те, щоб наші діти ходили по цій землі вільно, щоб українське слово лунало вільно, як козацька шабля над степом, щоб наші матері могли зустрічати своїх синів, а не чекати в рабстві. Ми витримали тоді, а ви, конотопці, тримаєте і зараз.
Я, гетьман Іван Виговський, стою зараз перед вами і вірю, що дух тих, хто поліг за Україну, живе у ваших серцях. Ворог знову прийшов. Знову хоче відібрати свободу. Знову лється кров українська.
Козацька доба давно минула. Та дух козацтва і досі живе в жилах нащадків. Ви, конотопці, захищаєте Україну в бою, допомагаєте нашим воїнам, тримаєте громаду, бережете один одного і своє місто. Конотоп знає, що таке боротьба і що таке перемога.
Сьогодні, у День міста, ми вітаємо вас, конотопці, і бажаємо вам незламної волі до перемоги та бойового духу, який допоможе здолати будь-які перешкоди. І вірте у перемогу, як вірили і ми у 1659 році. У цьому сила української нації. Хай у ріднім краї запанує мир. Хай зброя буде міцною, а серце відважним. Нехай наші нащадки пам'ятають, Конотоп був, Конотоп є і Конотоп буде.
Зі святом, славний і незламний Конотопе!
З Днем міста!
До Дня міста свої малюнки підготувала учениця 4 класу Конотопської дитячої художньої школи Ніколь Наумова. Ну, про Ніку Наумову в Конотопі знають, і це вже не перша твоя виставка. Коли ти почала малювати? Скільки тобі рочків було?
Мені було десь 6 років. Ми ходили ось на підготовку до школи в Зоряний, і ми там, у нас був такий гурток, там, де ми малювали.
Угу.
І ми тоді зимою малювали три снігура,
Угу.
і вчителька вийшла і сказала, це настоящий художник.
Батьки твої вирішили, що тебе треба віддавати до дитячої художньої школи.
Так.
Так? І ти що, просто з першого класу пішла туди?
Да.
Керівник, викладач хто?
Шкоть Олена Вячеславівна.
Вона тобі дуже допомагає?
Так, дуже.
Малюнків у тебе вже багато?
Багато. В тому році мене надихнула одна робота про Конотоп, і мені сподобалося малювати про Конотоп. Я вирішила, і мені дуже подобається самчический розпис. І я вирішила об'єднати ці дві сподобанки і намалювати ось такі картини. Це самчический розпис, це також самчический розпис, оце також самчический розпис, це теж.
Це також самчительський розпис, це обичний малюнок. Це живопис, точніше.
Так,
А це теж живопис, але типу наподобі як декоративної роботи.
декоративна робота, і там, де хлопчик і дівчинка під сонечком.
Це також декоративна робота.
Ти багато малюєш, багато працюєш, а довелося тобі вже виручити якісь кошти? Хтось зацікавився твоїми малюнками і вирішив придбати за гроші.
Ще поки що ні, но я пам'ятаю, як ми з сестричкою йшли на майстер-клас в Сунду, і ми там малювали гори. У нас же ж там сохла робота. Я їду в автобусі, і дядько ззаді нас каже, що дивися, яка дівчинка хороша, яка починає тільки малювати. І каже, що а можна купити цю роботу?
Ну і що ти сказала?
Я скажу, що так можна. Каже, а за скільки ти продаєш? Кажу, да скільки дасте, стільки і буде.
Ну і що, вийшла?
Да, вийшло.
Купив. Це ж і ваша заслуга. Ви ж водите до школи.
Да, дійсно, я вожу до школи те саме. Умниця Нікуся з раннього-раннього дитинства. Було, приходить до нас гулять те саме, і приносить. Їй дуже подобалося малювати коней. Ще із 3 років заготовки ото приносить коней намальованих. І вони сідають із подружками, розфарбовують ці коні.
Ну тут коник також є на одному малюнку.
Да, нам дуже подобаються коні. А пішла, ходили на підготовку у Зоряний, і перед Новим роком вони малювали снігурівці. І вийшла вчителька слідом за ними. Вона намалювала 3 гарних, дуже гарних снігуря. Этот самий. І каже, це наш настоящий художник. Тоді ми їздили в художню школу. І коли здали в художню школу, у 6 років в них була вони малювали малюнок, і цей малюнок попав у Суми. І ми у 6 років зайняли перше місце по Сумській області.
Та ти що, так? Було таке?
Да, було. І дуже багато вже робіт, які пройшли, ми зайняли перше місце у Києві, потім у Болгарії декілька разів ми займали перше місце.
В Туреччині. Ну, багато-багато робіт.
І не обійшлося без чергового майстер-класу із циклу «Лялька-мотанка. Код українського народу», який провела народна майстриня України, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, активна учасниця об'єднання «Скарби Конотопщини» Надія Бадзим. Під час війни культура стає надзвичайно важливою для підтримки національної ідентичності, духовності та стійкості суспільства. Культура є символом незламності українського народу, а після перемоги стане основою для відновлення.